Профілактичні рейди на території області щодо виявлення підпільних гральних закладів проводяться постійно. Відтак, їх власники намагаються максимально приховати від сторонніх очей незаконну діяльність, оскільки, як показує практика, відмовлятись від надприбутків не хочуть.
За повідомлення, що гральні автомати чи гральний заклад працював у відповідний час. Їх запускали по певному, скажімо так, стуку, по певному відповідному дзвінку, і вони функціонували. Людям, які безпосередньо не знають, скажімо так, тайні паролі та телефонних номерів, внутрь гральних закладів не було можливості попасти.
Оперативники управління Державної служби по боротьбі з економічною злочинністю УМВС України в області під час одного з рейдів, що проходив на території міста Бердичева, потрапили у число особливих клієнтів, яким за наявності бажання та грошей могли запропонувати додаткові розваги.
В одному з гральних закладів було облаштовано бар, через який було вирізано отвір та безпосередньо розміщено вхід до жилої квартири, де безпосередньо вже були та знаходилися гральні автомати. Тобто гравці, які приходили до того бару, споживаючи алкогольні чи інші напої, входячи безпосередньо в довіру бармена, бармен відчиняв тайні двері, які безпосередньо вели до входу в жилу квартиру, в житлову квартиру, де знаходилися гральні автомати.
Втім, власники приміщень стверджують, що заклади не функціонують і ні про який гральний бізнес в цьому випадку не йдеться. Достовірність цих тверджень буде з'ясовано у ході розслідувань кримінальних справ, порушених за статтею 203 частиною 2 Кримінального кодексу України. У ході санкціонованих обшуків з уже виявлених залів вилучено достатньо свідчень ведення азартних ігор.
В результаті загалом відпрацювання за ніч було виявлено та вилучено 22 одиниці гральних автоматів, 6 комп'ютерів та безпосередньо стіл для гри в казиношні види карт та покерів, фішки гральні, гроші, записи та інше. Те, що безпосередньо вказує на організацію та функціонування грального бізнесу у вказаних закладах.
Розслідування порушених кримінальних справ триває. Загалом уже з початку року працівниками управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю в Житомирській області з підпільних залів вилучено понад 200 одиниць гральних автоматів, близько 30 комп'ютерів, 11 столів для гри в казино «Покер» та 4 рулетки. Окрім того, до суду направлено позови щодо стягнення з порушників понад 29 мільйонів гривень.